Чи буваєте ви у подібних ситуаціях, коли ви розумієте, що надаєте певним речам, певним сферам у своєму житті аж занадто великої цінності, аж занадто великої любові? Був якось один чоловік, який любив обманювати. Усе його життя було таким, що без обману він не міг прожити і дня. З ким би він не спілкувався, з ким би він не знайомився, кому б не розповідав якісь історії, він постійно обманював. Він обманював тоді, коли хотів здатися крутим, тоді, коли хотів щось прикрасити про себе, коли знайомився з кимось, знову ж таки. Він обманював через те, що це було те, як він мислив, це було те, яким він був. І цим чоловіком був я. Цим чоловіком був я, тому що я постійно шукав, як би когось обманути, як би показатися крутим. Але це було тоді, коли я ще не знав Бога. Чи були ви у подібних ситуаціях, коли ви стикалися з чимось подібним, де ви ловили себе, що ви щось ось таке робите? Сьогодні я хочу поділитись про те, чому гріх є небезпечним і що нам з ним робити. Тому сьогоднішня проповідь, сьогоднішня тема нашої проповіді – це небезпека гріха. Я хочу розпочати з уривку з першого послання Івана, а саме другий розділ, щоб прочитати ці вірші. Отож, з першого вірша. «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його, пізнаємо це тоді, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповідів, той неправдомовець і не має в нім правди. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась, і з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. Улюблені, не пишу я до вас нову заповідь, але заповідь давню, яку мали від початку. Заповідь давня – то слово, що чули його від початку, але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в нім та в вас, що минається темрява і світло правдиве вже світить. Хто говорить, що в нім пробуває, що він пробуває у світлі, та ненавидить брата свого, той у темряві досі. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, й ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила.
Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імення Його. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Перше, що ми можемо побачити в цьому уривку, це те, що церква, до якої пише Іван, мала певні проблеми з гріхом. Адже вони не хотіли визнавати ці гріхи. Тому автор і пише: «Пишу вам цей лист, щоб ви не грішили. Пишу вам цей лист, щоб застерегти вас». Існує декілька джерел, які говорять про те, що стало причиною цього послання Івана. І цією причиною, як я вже сказав, стало не бажання цієї церкви визнавати, що в них є дійсно проблема. І проблема була в гріху. Тому Іван повертає погляд цих людей назад і нагадує про те Євангеліє, яким вони стали дітьми Божими. А також він застерігає їх від гріха, говорячи про його небезпеку. Отож, сьогодні я хочу говорити про небезпеку гріха на основі цього уривку, тому давайте вірш за віршем розбирати, в чому саме полягає небезпека, які гріхи мала та церква, і, відповідно, думати про те, що нам з цим робити. Але перед цим хочу сказати, що гріх є небезпечним, і він дуже часто може призводити до надзвичайно великих проблем і неочікувано складних наслідків у нашому житті. Отож, перший шлях, яким грішать люди, це обман або самообман. Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідів, той неправдомовець і немає в нім правди. Що це означає? Коли людина перебуває в якомусь гріху, але сама собі каже, у мене все гаразд. Або коли хтось з церкви, з тіла Христового докоряє брата чи сестру в якомусь гріху, але ця людина не визнає і каже, та ні, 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 в мене все гаразд. Вона самообманює себе. Бо у момент, коли ця людина, наприклад, стикнеться з ситуацією або опиниться в ситуації, коли вона зрозуміє, що дійсно щось не так, і продовжує відкидати те, що Бог до неї промовляє, те, що люди до неї промовляють, кажучи, у мене з Богом все гаразд, то у цьому і полягає проблема самообману. Свого часу я був у дещо подібній ситуації.
Коли я покаявся, у моєму житті відбувалися зміни, і дуже багато лихих речей, які я робив до того, як я пізнав Бога, я перестав робити. Але була одна проблема, з якою я мав справу, і я досить довго не міг її позбутись. Це те, що я сказав ще на початку. Я був майстром обману. Я обманював будь-кого. Але коли Бог почав до мене промовляти, то я зрозумів, що я не просто обманюю людей, я обманюю себе. Тому що я не хотів визнавати, що насправді в мене є проблема. Я не хотів визнавати, я десь собі говорив, та ні, я ж просто збрехав, ну так, я трошечки додав, ну, мене могли покарати за щось, ну і я от, треба було якось викрутитися, щоб врятувати свою шкуру, щоб якось от уникнути тої відповідальності. Або коли я знайомився з якимись людьми, ну я трошечки прикрасив, та ну нічого ж страшного. Зате люди будуть мене поважати, зате люди будуть бачити, який я крутий. Але Бог не зупинявся. Він продовжував працювати наді мною. Він продовжував говорити до мене. І я усвідомив, що я дійсно щось роблю не так. В першу чергу я зрозумів, що я сам себе обманюю. З плином часу, коли я продовжував це робити, Бог все більше і більше говорив до мене через Писання, через людей. І я зміг цього позбутися. Я біг до Бога, я просив у нього про допомогу, і Він допоміг мені в цьому. Проте це нікуди не ділось і до сьогоднішнього дня. Так, це мене залишило. Я перестав це робити, але це сьогодні досі може мене турбувати. І коли я розумію, що от зараз, зараз я щось скажу не так, щоб потім знов себе якось виправдовувати, я просто стараюся мовчати. Просто стараюсь не відкривати свої уста, щоб з моїх уст не вилетіло щось неправдиве. Тому це перша небезпека гріха. Друга небезпека – це ненависть. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі. Отож ненависть. Ви скажете, ну що ж тут поганого? Кажучи, до прикладу, ну хіба ненавидіти своїх ворогів – це погано? Невже вони не заслуговують на це? Я скажу, одне з місць писань, де ми можемо побачити, як проявляється ненависть, це історія з Каїном та Авелем. Каїн зненавидів свого брата, і ця ненависть переросла і привела до дуже трагічних наслідків. Річ у тім, що коли Каїн убив Авеля, він зробив це не з любові і не з доброти серця.
Він зробив це через заздрість. Коли вони принесли жертву Богові, і Каїн, побачивши, що жертву Авеля Бог прийняв, а його ні, Каїн розгнівався. Він розгнівався на брата аж так сильно, що зненавидів його. Тож Господу довелося застерігати Каїна, кажучи: «Каїне, з чого ти так розпалився? З чого у твоєму серці гнів? Поглянь, ось біля твого серця гріх підстерігає». Господь наче каже: «Каїне, будь уважний та обережний. Ось гріх причаївся. Він підстерігає. Він наче хижак чекає, коли твоя пильність послабиться, щоб напасти. Але ти можеш панувати над ним». І ще Бог додає: «Каїне, пануй над гріхом, щоб він не запанував над тобою». Як не дивно, Каїн не послухав Бога. Каїн проігнорував те, що Бог сказав йому. І так само Каїн проігнорував гріх. Тому він згрішив. То що ж із нами не так? Проблема у тому, що усі ми по своїй природі є грішними. Адже гріх забрав нашу праведність і вселив у наші серця лихе. Наше природне єство тепер зламане, і перш за все воно прагне робити те, що до вподоби їй. Ось ця плоть, вона прагне робити те, що до вподоби їй. Те зло, що оволоділо нашими серцями та розумом, не даватиме нам спокою до кінця життя. Але ми маємо надію. Надію на те, що ми можемо перемагати гріх. І ця надія у нашому Господі Ісусі Христі. Завдяки неймовірній жертві Ісуса Христа ми стаємо спільниками не лише у стражданні, смерті і воскресінні Ісуса Христа. Так само ми стаємо спільниками і у Його перемозі над гріхом. Саме завдяки тому, що ми наповнені Духом Святим, Бог може допомагати нам перемагати гріх. Третя небезпека гріха – це любов до світу. Писання каже: не любіть світу ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Що це означає? Чим небезпечна любов до світу? Хіба це гріх? Ви, напевно, подумаєте, що зі мною щось не так, але я досить часто ловив себе на думці, що у певних сферах я дійсно проявляв любов до світу.
Часом я робив щось, щоб інші захоплювались мною. В минулому я займався спортивним туризмом, це лазив по горах, займався різними складними задачами. І у цьому виді спорту я хотів, щоб усі команди мене визнавали. Щоб усі команди, усі учасники захоплювались тим, наскільки класно, наскільки майстерно я все роблю. І я зрозумів, що тут я хотів слави, і Бог мені про це говорив. Він сказав, що ти занадто любиш цей світ. Ти хочеш слави, ти хочеш уваги від людей. Аж занадто. І коли команди приїжджали на чемпіонати, я хотів показатися крутим. Я проходив дистанції досить швидко. Я робив все дуже якісно, тому що в нас була дуже крута тренер, яка показувала різні схеми, різні варіації, як можна зробити ту дію швидше, ніж будь-хто. І проблема була в тому, що коли ці команди і учасники приїжджали на чемпіонати, на Кубки України, я хотів, щоб про мене ходили слухи: о, це ж Незнайко, гроза всіх чемпіонатів. Я хотів, щоб команди визнавали мою майстерність, мій авторитет. Щоб команди казали, або учасники, які зі мною змагаються, казали: та ні, ви що, це Незнайко, в нас проти нього немає шансів. Ми в нього ніколи не переможемо. Він такий крутий, він такий майстерний, та яке? Поїхали, збираємо речі, все. Чи буваєте ви у подібних ситуаціях, коли ви розумієте, що надаєте певним речам, певним сферам у своєму житті аж занадто великої цінності, аж занадто великої любові, ніж Богу, аніж того більшої любові, аніж ці сфери заслуговують або речі? Бо якщо так, то потрібно щось з цим робити. Якщо ви будете ігнорувати це, то це може призвести до трагічних наслідків. Підсумовуючи вище сказане, ще раз перелічу шляхи, які тут Іван перелічує, якими люди грішать. Перше – самообман. Небажання визнавати, що щось не так.
Або друге – ненависть через заздрість, або образу, або інші якісь чинники. І третє – любов до світу. Ще в мене любов до світу проявлялася в тому, що я аж дуже любив грати в фіфу. Я думаю, багато хлопців розуміє, знає, що це за гра. Це гра, в яку грають на різних ігрових станціях. І коли я грав проти гравця, якого я розумів, що ну, та він не грає краще за мене, я його просто вигравав по 7-0, по 5-0. І коли він мене вигравав, хоча б 1-0, я просто міг вибухнути. Просто з мене таке лилось, я думаю, я християнин, що з мене лється? А я надавав цій сфері аж занадто великої цінності. Для мене поразка комусь це було, я не знаю, кінець світу. Я просто нервувався, та ні, все, я більше грати не буду. Приходжу до того хлопця, кажу, та ти ж, ну визнай, ти ж граєш гірше за мене. В мене купа різних гарних комбінацій було, а ти просто один забив. Ну та визнай, що ти граєш гірше за мене. І я зрозумів, що у цьому проявлялась моя любов до світу. Тому що я надавав цій сфері аж занадто великої цінності, аніж Богу, або аніж ця сфера потребує, або варта того. Що ж нам робити? Як же нам протистояти гріху? Перше, нам не можна недооцінювати гріх. Дуже часто люди не хочуть звертати уваги на гріх, вдаючи, що ніби його нема. Просто не існує, немає. І це величезна проблема, величезна помилка. Бо, як ми бачимо, Бог застерігав Каїна, але Каїн проігнорував гріх. Каїн вдав, наче його немає. Тому Бог всіма можливими способами намагається застерігати кожного з нас. Мене він застерігає дуже часто. Для того, щоб я був пильним. Він хоче допомогти нам, щоб ми бачили гріх, щоб ми помічали гріх. Тому він застерігає. Друге, нам не можна підпускати гріх до себе. Коли ви бачите гріх і дозволяєте йому бути десь неподалік, десь ось тут, будьте обережні. Тому що сьогодні він десь ось тут, неподалік. Але з часом він може стати ближчим.
З часом він ставатиме ближчим і ближчим, наближатиметься аж до того часу, поки не наблизиться так близько, щоб напасти і заволодіти вами. Якщо ви дивились фільм «Володар перснів», то, я думаю, ви могли б помітити одну невеличку деталь, але надзвичайно важливу. Там був перстень, який мав дуже велику силу. Він був дуже потужним з тими, хто наближався до нього. Коли персонажі, які не мали достатньої сили, або які були слабкі серцем до цього перстня, наближалися до нього, навіть з благих цілей, щоб зробити щось добре, то перстень оволодівав ними. Якщо ви дивились цей фільм, то ви могли помітити такого персонажа Голум. Це наслідок того, як перстень вплинув на цього персонажа. Тому що він думав, що він володіє ним. Він думав, що він контролює цей перстень. Але насправді все було інакше. Спокуса цього перстня була аж занадто сильна. Тож перстень брав гору над тим, хто був його власником, не надаючи цьому персню великої, великої серйозності і уваги. І не думав, що він може робити аж таке. Ви запитаєте мене, як це пов'язано з гріхом? Річ у тім, що з гріхом може бути так само. Якщо ми дозволяємо йому бути десь ось тут неподалік, дозволяємо йому трошки наблизитись, а потім ще трошки, а потім, наче як отой перстень, вдягаємо його на палець, то він оволодіває нами. Тому ми не повинні давати гріху заволодіти нами. А отже, нам потрібно просто його відкидати, не підпускати його до себе, протистояти йому, протистояти його згубній силі, щоб не дати йому заволодіти нами і перемогти нас. Якщо ж не можна ігнорувати гріх і не можна підпускати його до себе, то що ж нам із ним робити? Третє, нам потрібно протистояти гріху. Отже, якщо не можна ігнорувати, не можна підпускати до себе, тоді протистояти. В першу чергу бути пильним. Знову ж таки, до першого не ігнорувати, слухати Бога, бути чутливим до того, коли і як Бог нас застерігає проти гріха. У 2 Тимофія 2:22 говориться: Що нам варто стерегтись гріха і натомість триматись правди, віри, любові та миру, який дає Бог. Максимально тікати від гріха – це наступне. Так само Писання говорить, що потрібно тікати від гріха і наповнюватись Богом. У посланні Єфесян 4:22 це Писання каже, що ми повинні відкинути старого чоловіка. Не вчиняти за ось цим старим звичаєм, за тим, що ми робили. Стерегтись гріха, не вчиняти, наповнюватись лише Богом, тому що лише Він допоміг нам, лише Він може допомогти нам перемогти. Не вдавати, що я от сильний, зараз я піду і цей гріх, я його нокаутую зараз. Зараз я йому покажу, як треба. Покажу йому, де його місце. Насправді це небезпечно. Нам потрібно бігти до Бога, просити в нього про допомогу, щоб Він допоміг нам перемогти гріх, бо Він це зробив. Тому, підсумовуючи, давайте пам'ятати про те, що нам не можна недооцінювати гріх. Нам потрібно пам'ятати, що насправді, якщо він здається якимсь маленьким, це лише вершина айсберга. Він може бути набагато небезпечнішим, тому що ми не бачимо ось того, що криється в ньому. Не можна ігнорувати гріх, підпускаючи його до себе. Ми маємо не давати йому жодного місця у нашому житті, у наших серцях. Тому що якщо ми дамо йому можливість бути неподалік, то рано чи пізно він почне наближатися. І третє, нам потрібно протистояти гріху, згадуючи про того, хто його переміг. Знову ж таки, бігти до нього і просити в нього про допомогу. Тому що він переміг, і лише він може допомогти перемогти нам. Давайте молитися.